День космонавтики. Доброго дня, любі діти! дванадцятого квітня відзначають Всесвітній день авіації і космонавтики, Міжнародний день польоту людини в космос. Людей завжди манив космос, і тоді вчені і конструктора створили космічний корабель «Восток». Космічні кораблі – це будинки для космонавтів під час польоту в космос. Усередині космічний корабель схожий на квартиру. Із собою космонавти беруть книжки, кінофільми, платівки, те, що нагадує їм про рідну землю. Навіть іграшку брали із собою у космос – кумедного ведмедика. Але першою в космосі побувала собака Лайка, яка, на жаль, назавжди залишилася в космосі. Потім, через три роки, відправили ще дві собаки – Білку та Стрілку. Вони були там один день і успішно приземлилися на землю. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року перша людина в світі полетіла в космос. На космічному кораблі «Восток» Юрій Олексійович Гагарін провів у космосі сто вісім хвилин та благополучно повернувся на Землю. Саме цей день, дванадцятого квітня, відзначається як Всесвітній день космонавтики. З цього дня розпочався новий етап в історії людства. А першим і поки єдиним громадянином вільної України, який відвідав космос, став Леонід Константинович Каденюк. З дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року по п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він провів у космосі шістнадцять годин тридцять дві хвилини на борту американського шаттла «Коламбія». Любі діти, стати космонавтом непросто. Недостатньо навчитися тільки читати і писати. Треба вміти керувати літаком, стрибати з парашутом, знати будову ракети і космічного корабля, як працюють його численні складні прилади. Крім того, необхідно бути здоровим, сильним і витривалим, дисциплінованим, чесним і правдивим. А головне, треба вміти дружити, тому що найважливіше у будь-якій небезпечній справі, далекій мандрівці – це надійний друг, вірний товариш.